Тиждень розпочнеться із зниженням температури повітря та обіцяє бути по-справжньому зимовим. Холодні повітряні маси з Центральної Азії знизять температуру повітря в Україні на п'ять-вісім градусів. Істотні опади очікуються лише в окремих регіонах, проте холодний вітер гулятиме всією територією країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, п'ятого грудня, опадів в цей день не очікується по всій Україні. Переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода, але синоптики попереджують про сильний вітер. Також на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря п'ятого грудня, то місцями буде до мінус чотирнадцяти градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від мінус трьох до плюс одного, а вночі буде від мінус двох до мінус чотирнадцяти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус п'яти, вночі буде прохолодніше – від мінус шести до мінус десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс одного, а вночі від мінус трьох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс двох, а вночі від мінус трьох до мінус восьми градусів. У вівторок на півдні температура буде від нуля до плюс чотирьох вдень і від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу вночі. У Києві п'ятого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!